Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. І сьогодні до нас у продаж новеньке надходження. Це Renault Clio 2016 року випуску у кузові Універсал з турбодизельним двигуном К9К 1.5, механікою, переднім приводом. Скло по колу рідне та оригінальне, кузов виглядає дуже гарно. Без ДТП автомобіль, має пару косметик без криміналу взагалі, немає ні шпаклівки, нічого такого. Має денні ходові вогні, оригінальні диски. Перейдемо до салону. Салончик текстильний, темного кольору, має передні склопідйомники, електродзеркала, старт-стоп, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, 119 пробігу, бортовий комп'ютер, мультимедійка з блютузом, навігацією, кондиціонер, запускається кнопочкою, екорежим, круїз-контроль. Так, в цілому дуже-дуже непоганий стан. Технічно все працює справно, сіли та поїхали. Придбати його ви можете у лізинг, кредит або за готівку. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв до нашого автосалону.